Ну вот. Сейчас на родительском собрании моя мама узнает, что я урок прогулял, и мне влетит.
Да чо ти паришся?
Конечно, тебе легко говорить. Ты же меня подговорил урок прогулять, а сам пошел на урок.
Це фатальна випадковість. Я... Я, я кабінет фізики і туалет перепутав, а вчитель вже в класі був.
Что?
Я просто колись не пісяв у кабінеті фізики. Спеціально, конечно. Тепер весь час путаю.
Зачем ты это сделал?
Усі круті хлопці так роблять. Це ще що? Я колись на інформатиці на всі комп'ютери голих жінок поставив, так трудовік прийшов креслення роздрукувати. Цілий день звідти не виходив. Правда, потім Галина Борисівна викликала.
Галина Борисовна? И что?
Педраду хотіла скликати. Але потім вона про це пожаліла. Я її фіолетовий парік спалив.
Да ладно, гонишь.
А як ти думаєш, що вона вже другий тиждень у червоному ходить? Потім до директора викликали. Обіцяли вигнать.
Ничего себе. Слушай, а ты директору тоже как-то отомстил?
Ні, ніяк. Але це він так думає. Я в його машині всі колеса поспускав. Правда, він мене біля машини спалив. Так що мені зараз після батьківських зборів так влетить, так влетить, ти навіть не уявляєш.
Ой-ой.
Коля?
Міша, тобі краще цього не чути. Ну, не поминай лихом.
Стойте. Коля не писал в кабинете физики.
Що?
Это не он сжег парик Галины Борисовны. И это не Коля проткнул все колеса директору. Это все сделал я.
Тю, так понятно, що не он. Синок, те в школі так хвалили. Відмінничок ти мій.
М.
Фізкультуру тільки треба підтягнути. А в кружку по вишиванні ти взагалі найкращий. І нічого, синок, що один. Головне, що найкращий. Пішли додому. Давай, пішли. Мені здається, що Міша на тебе погано впливає.
Мам, подожди.
Що?
Навірно, Галина Борисівна побоялась розказувати. Все-таки парики зараз дорогі.
Коля!
Та йду я, йду.
На ен ел о ті ві.